Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Будемо говорити про новий навчальний рік. Гостем нашої студії є перший заступник міністра освіти і науки Володимир Ковтунець. Пане Володимире, я вітаю вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Профільний міністр Лілія Гриневич зазначила про те, що система освіти готова до нового навчального року. Власне, які інновації очікують школярів у новому навчальному році?
О, так одним реченням не скажеш. Власне кажучи, великих новацій нинішнього року ще не передбачається, тому що не прийнято закон про освіту в новій редакції, і основні новації там передбачені, але розроблено проєкт нової української школи. Це, власне, те, що закладено вже в законопроекті, що має бути прийнято, і деякі елементи будуть реалізовуватися, починаючи з початкової школи. Але це лише елементи, які повинні трошечки поправити ситуацію порівняно з тим, що зараз є.
От яким чином поправлена буде ситуація в початковій школі, адже до сьогодні, наприклад, там, до літніх канікул, досить складна була програма для першачків. Чи полегшить її з початком цього навчального 2016 року?
Нам здається, що програма не була складною, термін неправильний. Програма інколи перевантажена другорядними деталями.
Угу.
Розумієте, треба навчити і читати, і писати, і усно додавати, і множити, і все це треба зробити. І отже, мета початкової школи – це дати ці базові знання: писання, читання, арифметичні навики, вміння і трошки основ природознавства, включаючи далі загальний культурний, спортивний розвиток, розвиток фізичної дитини. От основне завдання школи.
А що мається на увазі другорядні речі? Які другорядні речі потрібно відкинути, будуть відкинуті?
Другорядні речі, які не працюють на цю основну мету початкової школи. Наприклад, є дуже багато, багато такої побічної тематики в підручниках, в програмах, яка не працює на основну мету. Ну, наприклад, в початковій школі не можна ставити за мету якісь важливі компетентності в інформаційних технологіях. І взагалі не треба на цьому акцентувати увагу, тому що навіть за деякими висновками медичними тривале сидіння за комп'ютером не є добрим для дитини. Але користуються наші діти, тому це треба включати в процес, але IT-компетентності, скажімо, елементи там алгоритмізації, вони далеко виходять за межі потреб початкової школи.
Загалом, от стосовно інформаційних технологій, адже не в всіх школах є комп'ютери і комп'ютери, власне, сучасного зразка. Чи розглядається такий варіант, що діти, наприклад, зможуть до школи носити власні там гаджети, власні комп'ютери, і загалом на кшталт, як буде діяти програма, пов'язана із підручниками?
Ну, це два різні питання. Звичайно, дітям не треба забороняти користуватися гаджетами, але треба і в сім'ї, і в школі привчати до розумного використання. Якщо діти лише грають, то це погано. Діти повинні користуватися для добування інформації, для добування знань. А вчитель тільки повинен вчити користуватися цими знаннями, показувати, як їх застосовувати і де ці знання шукати. Тому
Тобто на уроці можна користуватися комп'ютерними засобами?
це залежить від вчителя. Це залежить від учителя, розумієте. Не можна вчителю нав'язувати якусь одну позицію. І одна із основних ідей концепції нової школи – це академічні свободи вчителя. Те, що зараз дано певні рекомендації для початкової школи, це не більше, ніж рекомендації. Вчитель повинен мати певний ступінь академічної свободи і працювати так, щоб виходити на потрібний результат. Як він буде робити? З використанням гаджетів. Інколи використання гаджетів може бути шкідливе навіть з точки зору виховної, тому що діти замість того, щоб навчатися, змагатися в навчанні, змагаються, у кого дорожчий цей девайс буде. От, і це вже зовсім нездорова обстановка, вчитель не повинен таке заохочувати. Але користуватися, скажімо, комп'ютером вдома там, для підготовки, для вивчення матеріалу, пошуку якоїсь цікавої інформації, звичайно, якщо діти це роблять без нас, без вчителів, вони все це навчилися. Тому треба це заохочувати і розумно спрямовувати в потрібне русло.
А ось що стосується підручників, адже от навіть ті маленькі діти з початкової школи носять багато підручників до школи. Їм складно, важко. Чи можливо завантажувати, можливо, не в початковій школі, а вже в середній школі необхідні підручники у гаджети, в комп'ютерний варіант?
Я вам скажу, щоб було менше підручників, треба зменшити кількість предметів.
А чи варто це робити?
Предмети мають бути більш такими концентрованими. Не розпилювати увагу по великій кількості предметів, не буде багато підручників.
От на вашу думку, сьогодні відповідна кількість предметів, чи потрібно щось скорочувати?
Є зайві предмети, особливо в базовій школі.
Які маєте на увазі?
Я не хотів би називати конкретні предмети.
Угу. В базовій початковій.
В базовій школі це з 5 по 9 клас.
Угу.
От. Є дещо трапляється в варіативній складовій і в початковій школі, дещо таке, що від чого варто було б відмовлятися. І треба писати освітні програми в перспективі такі, які будуть концентруватися на тих предметах, які забезпечують відповідні компетентності за підсумками навчання. Це не тільки педагогічна проблема, це ще проблема і економічна. Сьогодні діти в школі перевантажені 8 годин в день, 8 уроків в день. Це ненормально, але це ще ненормально з точки зору бюджету.
Угу.
Бюджет викидає гроші на вітер, тому що ці додаткові 2 години вони не дають жодного позитивного результату. Дитина не має часу на самостійну роботу вдома. Це стосується, скажімо, десь за оцінками з 7 по 11 клас. Практично 7-8 годин в день – це нездорова обстановка. Але бюджет платить за це гроші.
Якби ми відмовилися від цих зайвих годин, ми дуже легко підняли вчителів зарплату, тільки за рахунок розумного використання грошей.
Тобто на перспективу відмовитися від цих 2 годин, розвантажити дітей, підняти за рахунок цього вчителям зарплату.
Ну, не тільки за рахунок цього. Я сподіваюся, що наступного року зарплату вчителям буде піднято. Позиція з 17-го бюджетного року, тому що в цьому році бюджет є і він виконується, нікуди вже за межі не вийдемо.
Мається на увазі з 2016-го, вже цього навчального. З 17-го. Угу.
Зараз ведеться робота над проєктом нового бюджету на наступний рік. І я сподіваюся, що нам вдасться добитися того, що вже прописано в проєкті закону, хоча закон ще не прийнятий, але попередні домовленості є, що буде певне підвищення вчителів по тарифній сітці просування. Тобто ми не виходимо за межі тарифної сітки, але позиції вчителів в тарифній сітці будуть починатися вище, ніж вони є зараз.
От з початком нового навчального року вирішено сьогодні питання із педагогічними кадрами? От наскільки шкільні навчальні заклади забезпечені педагогами? Чи укомплектовані на сьогодні школи?
Зараз школи укомплектовані, великих проблем з комплектацією немає. Проблеми трапляються в великих містах, де зарплата не дозволяє наймати на роботу вчителя, враховуючи вартість життя в таких містах. Проблема може бути в окремих школах Києва, Харкова, Одеси, де життя дорожче суттєво. Проблем з комплектацією в сільських районах, в невеликих містечках проблем, як правило, не буває. Є скоріше конкуренція за ці робочі місця, і досить висока конкуренція, інколи на межі допустимого. Тому проблем з кадрами немає. Є проблема інша – якість кадрів. Якість кадрів. Жодних претензій до вчителів нинішніх ми пред'явити не можемо. Дуже багато з них інвестують свої власні ресурси в освіту, вкладають. Бо треба купити книгу, треба переплатити журнали. Дуже часто вони роблять не за бюджетні гроші, а за власну зарплату, ще десь заробляють додаткові гроші, щоб допомогти школі. От. Але нас непокоїть те, що на вчительські спеціальності в університети, в тому числі педагогічні, дуже слабкий набір. Дуже слабкий набір. І інколи його просто немає. Немає, при тому, що на вчительській спеціальності, на освітянській спеціальності було фіксоване державне замовлення, тобто там не було конкурентного вибору.
Угу.
Вуз мав право отримати, значить, набрати там 15-20 майбутніх вчителів фізики чи математики. І є випадки, коли на ці 20 місць приходило Прийшла тільки одна людина на навчання.
От, власне, на вашу думку, у зв'язку з цим вивчення в школах фізики і математики на цьому, власне, і позначається на якості підготовки школярів, адже за останній період значно знизилися знання учнів із цих предметів.
Дуже знизилися. З математикою це катастрофа.
Угу.
І моя позиція була така, що наступного року зробити ЗНО у формі ДПА, ДПА, <laughs> в формі ЗНО для всіх випускників середньої школи, але
А в чому відмінності? Чому так краще було би?
тому що та державна підсумкова атестація, яка проводиться в школі, вона недостатньо об'єктивна. В кожній школі є своя шкала оцінок, і це зрозуміло. Є кращі, є гірші, і школа живе в цих рамках.
Угу.
Потрібно мати шкалу оцінок, яка б була однакова по всій державі, щоб потім.
Тобто ЗНО якраз це саме те незалежне оцінювання, яке практично засвідчує результати тієї чи іншої дитини.
Так, от ми вже 2 роки проводимо ДПА з української мови в формі ЗНО.
Точно. Угу.
І маємо результати. Хоча з української мови відносно непогані результати. З математики навіть серед тих, хто приходив на ЗНО, а це десь відсотків 40 усіх учасників ЗНО, результати дуже погані. Результати дуже погані. Це при тому, що ми маємо елітарну частку нашої освіти. Наші школярі перемагають на міжнародних олімпіадах, привозять щороку найвищі медалі. Але масова освіта з математики погана, і це вже ланцюговий такий процес починається, коли приходять слабкі вступники, слабкі студенти в університет, на виході слабкі вчителі. От, і тому математична, фізична, природнича освіта, в широкому розумінні слова, технологічна, інженерна освіта стає пріоритетом для міністерства, це треба піднімати.
Починати потрібно з школи, будуть додатково заняття з математики, з фізики і з цих предметів. Яким чином ви збираєтеся посилювати знання з математики в школах? Готувати школярів краще?
Значить, ну, дуже багато залежить від того, як ми приймемо закон. Тому що в рамках цього закону, діючого закону про освіту і закону про загальну середню освіту, практично нічого серйозно змінити не можна.
Угу.
Крім одного, ми можемо збільшити кількість годин, можемо запровадити державну підсумкову атестацію у формі ЗНО, але це, знаєте, такі точкові кроки, які не швидко дадуть результат.
А що дасть результат?
Треба суттєво змінювати освітні програми для середньої школи. Мова не йде про те, що там щось спростити чи щось ускладнити. От, потрібно по-новому будувати освітній процес. Математика, скажімо, вивчення математики не повинно бути формальним заради математики. Там не повинно бути зубрилки.
Тому що математика – це наука, яка вчить в тому числі мислити.
Потрібно логічно буде думати.
Звичайно, звичайно. А в нас особливо в школах гуманітарного профілю, а, на жаль, гуманітаризація ця починається, профілізація інколи ледь не з першого класу, і це шкода.
І це погано.
Це дуже погано, тому що ми не можемо, ми до 13-14 років не можемо оцінити нахили, професійні нахили дитини. І ми її вкидаємо з першого класу в гуманітарну школу, там де-факто математики по-справжньому не викладають. А потім виявляється, що в людини є талант до математики, до інженерії, а в неї вже немає підготовки. Тому що особливо, я наголошую, в школах гуманітарного спрямування вивчається не математика як галузь знань, як предмет науковий, а вивчають в стилі, як, скажімо, граматичні правила. От завчили теорему, завчили формулу і якісь там механічні операції виконуємо. Жодної логіки, як правило, в цьому викладанні немає. І це на фоні того, що сама програма перевантажена другорядними знаннями, які дуже часто просто не потрібні. Ну, я думаю, що ви <laughs> ще пам'ятаєте свою шкільну математику, і навряд чи тим, хто не хотів стати математиком, там подобалася тригонометрія з синусами, косинусами, все інше. В такому вигляді, як вона викладається для всіх.
Пане Володимире, я просто дивлюся на своїх дітей, які починають вивчати математику, катастрофічно, їм складно, вони не знають математики. У нас, коли ми навчалися, такого не було в школі. Все-таки рівень знань був інший, рівень підготовки, не дивлячись на те, що були перевантажені програми.
Ні, програми не були тоді перевантажені. Програми були більш логічно побудовані, підручники побудовані. Тобто було, починаючи, скажімо, з 5 класу і в початковій школі, більше задач логічного типу, задач саме те, де треба було проявити мислення. Далі давалося доведення фактів, обґрунтування, чому так. Дитині не треба давати готові знання, їй треба відповідати на питання, а чому? І от нинішня програма, нині, звичайно, вона повинна вміти шукати ці відповіді.
Тобто вона сама повинна знайти відповідь на запитання. І вчитися таким чином, і жити в житті.
Формули вона в інтернеті знаходить за лічені секунди. Вона повинна знати, для чого ця формула, що вона означає, що за тою синусоїдою, за тими синусами, косинусами, які природні процеси стоять, як вони працюють, як це зв'язано там з телебаченням, з радіо, з нашими мобільними, з електрикою загалом. І коли б дітям пояснювали ці зв'язки, пояснювали природу речей і навіщо це потрібно, діти, звичайно, з задоволенням би вчили. А так просто вивчити формулу, запам'ятати.
Пане Володимире, а от, власне, стосовно історії України вивчення, вчителі кажуть, що дуже мало годин відводиться на вивчення саме історії України. В нашій студії були педагоги, які викладають у вузах і кажуть про те, що українці, школярі і діти, які вже вчаться в вузах, вони не знають навіть своїх історичних міфів. Чи спрямовано на це, щоб переглянути, власне, збільшення годин, чи потрібно це історію України?
Ви знаєте, колись я почув таке твердження від одного з викладачів історії, що історія – це набір фактів і дат. І це твердження мене, знаєте, глибоко вразило, тому що насправді історія – це наука, яка пояснює логіку всього історичного процесу. Тобто людина вчить історію не для того, щоб пам'ятати, в якому році народився президент, чи народився гетьман, чи відбулася якась битва, а щоб зрозуміти логіку історії свого народу. І тоді він ці знання, ці компетентності, вже не знання, вони повинні допомагати приймати правильні рішення в сучасності. Якщо просто зазубрити, правильно мислити треба.
Тобто робити певні висновки, оскільки історія рухається по спіралі.
Так. І от біда не в тому, що мало годин, біда в тому, що ми дуже багато історичних фактів змушуємо дітей запам'ятати. Дуже багато. Вони повинні пам'ятати з історії ключові дати, ключові події.
Угу.
Але більше треба приділяти увагу саме логіці цього історичного процесу, як на мене. І не просто історії України, але ж історія України має бути зав'язана в контексті світової історії. Якщо ми говоримо про часи Богдана Хмельницького, то треба ж зразу, щоб діти співставляли, розуміли, що відбувалося за нашими західними, за нашими східними кордонами, на півдні, що відбувалося, щоб бачити цю історію в контексті.
Проводити паралелі. А стосовно програми патріотичного виховання, наскільки реально, що вона все ж таки буде написана і щоб вона була не відірваною, щоб дітей патріотично виховували і в садочках, і в школі, і в вузах?
Ви знаєте, попробуйте перекласти виховання англійською мовою. Пошукайте в словниках. Ви завжди вийдете на слово education, освіта. І насправді ділити освітній процес на навчальний і виховний є нерозумно, нераціонально. Це робилося в Радянському Союзі, тому що там штучно мусувався процес виховання цього комуністичного світогляду. Тому що по-іншому його не можна було. Його не можна було подати в ході викладання предметів, тому що він був протиприродним, цей комуністичний світогляд. Йому нав'язали штучно. Тому насправді ми виходимо і в концепції нової школи, в проєкті закону на поняття освітній процес, який включає навчання, виховання, розвиток.
Все в комплексі.
Абсолютно.
Угу.
На виховання має бути спрямована вся діяльність школи. Окремі виховні уроки, виховні години, виховні заходи, вони в крайніх випадках можуть бути застосовані, але виховання – це формування особистості на тих знаннях, які вона здобуває. Тобто на кожному уроці повинна подаватися відомість, повинна подаватися знання, і вчитель своєю поведінкою і на уроці, і на перерві повинен подавати такі зразки, які потім будуть наслідувати його вихованці. Тобто це безперервний процес. Тому говорити про виховання, в тому числі патріотичне, окремо мені дуже не хочеться.
Стосовно англійської мови, чи буде збільшена кількість годин у навчальних закладах?
Знову ж, мова не про кількість годин, мова про якість викладання. Про якість викладання якості.
Угу. Тобто все на якості будується, базується.
І розумієте, сьогодні наші діти вивчають по 11 років англійську мову, виїжджають за кордон і вміють спілкуватися, тому що вони вивчають якийсь застарілий варіант англійської граматики.
Ну, зрештою, потрібно вже міняти систему.
Відсутність живої мови. Треба компетентності потрібне, спілкування потрібне. От, і, наприклад,
А яким чином, от, на вашу думку, школа може забезпечити оцю практику спілкування?
ну, по-перше, повинен бути вчитель, який має цю практику спілкування. Тобто вчитель повинен побувати десь за кордоном, в англомовному середовищі, пожити, поспілкуватися, відчути живу мову. Живу мову відчути і принести її в клас. По-друге, треба більше спілкування, більше аудіювання, слухати англомовні мову живу слухати, дивитися фільми, фрагменти фільмів, вчитися жити в цьому мовному середовищі, а не зазубрювати набір слів тільки і все інше. От, знову ж таки, компетентність, підхід. Вивчення мови – це не вивчення словникового, поповнення словникового, не лише словниковий запас чи граматика, це вміння щоденно в побуті спілкуватися цією мовою, користуватися мовою. Ми ж накачуємо знаннями <laughs> і не привчаємо спілкуватися. Я вам скажу, що при всьому тому, що Україна друкує свої підручники з англійської мови, насправді по всіх київських школах, і не тільки київських, хороші вчителі українськими підручниками не користуються. Вони користуються підручниками Оксфорда, Кембриджа, батьки купують за свої гроші на ринку і вчать по тих підручниках.
Угу.
Це при тому, що там немає, власне, через підручник не організуєш аудіювання, слухання і так далі, потрібні технічні засоби.
Ну, там є диски в цих підручниках.
От. Інколи є диски, так. От. Я думаю, що і все суспільство повинно по-іншому ставитися до того, до вивчення мов, розуміючи, що без знання іноземних мов перспективи в цьому світі у нас не буде.
Угу.
Я думаю, що повинні з'явитися на телеканалах фільми в оригіналі з титрами української мови, субтитрами української мови, так як починали, скажімо, багато європейських країн, східноєвропейських країн.
Англійською.
Потрібно, щоб пішли в кінотеатри більше фільми в оригіналі з субтитрами українською мовою. Тобто людина, можливо, не має достатньо словникового запасу, навиків слухання мови, розуміння, але коли вона бачить текст, вона співставляє зміст, розуміє, про що говориться, і вона починає сприймати по-іншому живу мову. От такі речі потрібні.
Яка ситуація із підручниками на сьогодні?
Зараз підручники для 8 класу цілком надруковані, 100%.
Більше як половина вже завезені в області, і я думаю, що до 1 вересня все буде доставлено в школи, підручники будуть отримані, в тому числі і підручники мовами національних меншин, що раніше рідко вдавалося, наприклад, угорська.
Пане Володимире, от ви згадали про ДПА і ЗНО, так, власне ж, цей навчальний рік, кінець навчального року, ЗНО маєте проводити у випускних класах і для 11, і для 9. Поясніть, чи ви ще не вирішили до кінця, як це буде відбуватися? І, власне, те ДПА, яке проходили учні, випускники початкової школи.
В початковій школі не планується ЗНО.
Угу.
За законом в формі ЗНО повинна відбуватися державна підсумкова атестація після 9 класу, після базової школи, але це в проєкті закону є.
Угу.
Ну, наскільки мені відомо, деякі регіони вже готові наступного року провести ДПА після 9 класу в формі ЗНО. Як експеримент, тому що коли ми проводимо ЗНО після 11 класу, ми вже нічого не можемо поправити. Ми вже нічого не можемо поправити.
Угу.
Якщо ми проведемо ЗНО з математики, з української мови після 9 класу, то ті, хто в цих ключових предметах, ключових для всього майбутнього життя людини ключових, якщо вони відчують своє відставання, в них є 2 роки, а в майбутньому 3 роки в новій школі, коли вони зможуть це поправити.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був перший заступник міністра освіти і науки Володимир Ковтунець. Я дякую, що ви були з нами. Всіх вітаємо з новим навчальним роком і до зустрічі. Не перемикайтесь.